Хто змушував людей брати участь в антимайданах, хто платив їм за це гроші та чи не перевищували вони при цьому свої повноваження, відтепер буде з'ясовувати спеціальна комісія, створена при облдержадміністрації, очолив її перший заступник голови ОДА Іван Рибак. Вже до кінця серпня комісія повинна надати всі відомості про порушення правоохоронцями, владниками та держслужбовцями народному депутату України Геннадію Москалю. Особливо прискіплива увага до голів обласних та районних адміністрацій, керівників департаментів освіти та охорони здоров'я.
Відомо, що колишньою адміністрацією Президента України до голів обласних та райдержадміністрацій були доведені вимоги щодо відправки з областей до міста Києва працівників бюджетної сфери, працівників апаратів обласних та районних державних адміністрацій, студентів учбових закладів для безпосередньої участі в так званому антимайдані. Всупереч чинному законодавству України для транспортування учасників з областей до міста Києва замовлялися транспортні засоби, автобуси, маршрутки, електрички, потяги. За особами, які перебували на антимайдані, зберігалася заробітна плата, видавались добові, а також забезпечувалось харчування.
Людей, яким ставили умови: або ви працюєте і їдете на антимайдан, або ви покидаєте роботу. От навіть таким чином ставилися умови для людей. І люди, звісно, не бажаючи загубити своє робоче місце, звісно, повинні були їхати. Їхати, тому що у кожного була сім'я.